Сьогодні у нас таке дуже гарне заняття, тому що кожної неділі другого тижня травня відзначається свято День Матері. І сьогодні я дуже хочу провести це заняття і просто з вами поговорити. Наша мама найкраща. Наша мама найлюбляча. <laughs> Боже, Софійчка, супер. <laughs> Наша мама найкоханіша. Наша мама любить нас. І зараз я хочу з вами погратися в дидактичну гру «Яка мама?». Я пропоную вам подивитися на картинки і сказати, яка твоя мама. Ось подивіться, будь ласка. Мама серденько. Яка мама? Як ви вважаєте, яка мама?
Люба.
Люба, любляча. Ану, давайте так, Люба. Давайте подивимося далі. Мама завжди посміхається. Завжди. Яка мама у нас?
Весела.
Весела, так? Зараз одну хвилиночку прийму. Мама у нас весела. Так.
Я не весела.
А ну, дивимося далі.
Яка?
Мама завжди доглядає за собою.
Яка мама?
Ходить до перукарні, робить собі зачіску. Яка наша мама?
Гарна.
Наша мама
Супер. Супер.
одна сильна, напевно, так? Сильна, найкраща наша мама. А ну, дивимося далі. Наша мама займається спортом. Яка наша мама?
Красиво.
Спортивна, Софійчка, молодчинка, спортивна. Дивимося далі. Наша мама завжди тримає будинок в чистоті.
Дурай.
Прибирає. Яка наша мама?
Весела.
Не весела? Яка наша мама? Прибирає.
Любила.
Чисто. Працює.
Працьовита. Наша мама працьовита. Дивимося далі. Наша мама багато читає. Наша мама багато знає. Яка наша мама?
Поделють.
Дивись. Кажи.
Яка наша, Боже, Софійчка?
Ну, кажи.
Яка наша мама?
Що ти кажеш?
Дмитро, яка мама?
Читати.
Есть читает.
Книжку читай, яка розумна.
Да, нет.
Ні.
Так, вона розумна. Наша мама розумна. А тепер подивіться, наша мама приділяє вам дуже багато уваги.
Так.
Ваша мама вас обіймає. Ваша мама вас кожного разу підтримує. Яка це мама? Яка це мама?
Горилла.
Дбайлива, да? Заботиться.
Да.
Ласкава.
Ласкава.
Мама наша ласкава.
Сказано. Сколько?
Так. А тепер я пропоную вам розповісти про свою маму. Хто хоче розповісти про свою маму? Яка вона? Софійчка, давай.
Ну, розповідайте.
Яка мама в тебе? Ану скажи мені, вона в тебе...
Весела.
Дальше кажи, ну дивись на картинки і кажи.
Дивись на картиночку. Мама яка? Любляча, так?
Веся.
Так. А ще мама яка?
Весела.
Весела, молодчинка. А ще яка в тебе мама? Ось.
Гарно.
Рана.
Модна, стильна, так?
Модна.
Так. А ще яка в тебе мама?
Патривита.
Молодчинка, сонечко. А ще яка в тебе мама? Мама, яка багато читає і багато знає. Яка це мама?
Разумна.
Розумна, супер, сонечко. А ось яка в тебе мама, яка займається спортом.
Асильна.
Спортивна, чітко кажи.
Так. А ось подивись, мама, яка тебе обіймає. Яка вона в тебе?
Весела.
Любляча, сонечко, любляча, кохана.
Любить.
Подивись, як ти її <laughs> міцно обіймаєш. <laughs> А давайте зараз ми з вами подумаємо. О, так, супер. Що робить мама кожного дня? Ану, подивіться на картинку. Що робить мама кожного дня? Ану, Софійчка.
Листья покатывает.
Не почула, вибач?
Чітко скажи.
Листья готовят.
Не балуйся, їсти готує.
Ні, може, не та картинка. Мамуся будить тебе зранку, так? А ось тепер, що робить мамуся?
Зранку мама буде? Да. Ні.
Есть какое.
Дмитрику, що робить мамуля?
Що любить?
Есть какое?
Готує
Готує їсти.
сніданок, обід і вечерю, так?
Дует кашу.
А що ще робить мамуля?
Прибирає.
Убирает.
Прибирає.
Так, тримає будинок у чистоті.
Убирает.
Так, звичайно. А що ще мамуля робить?
Що це мама робить? Що ти? Ти ж теж це робиш?
Що мамуля робить?
Утюг гадит, одежду гадит.
Так, вона прасує речі. Так. А ще що мамуля робить? Дуже часто, кожної хвилинки, що робить мамуля?
Обнимает.
Обнімає, Софійчка, молодчинка, обнімає своїх діточок. Так, і ще, а ось, що робить мамуля?
И кует.
Лікує, сонечко моє, супер. Коли ви хворієте, мамулечка вас лікує. А ось що мамуля робить?
Читай диску.
Читає вам книжку, казочки і також вас навчає, так?
Так.
Так.
А ще що мамуля робить?
Добре.
Папа кидает.
Мої, Боже, моя дитина, так, дарує подарунки. А що б ви хотіли подарувати своїй матусі? Давайте ми зараз з вами трішки пограємося. Подивіться, будь ласка, уважно. Ану, дивіться, що б ви хотіли подарувати своїй матусі? Браслетик подаруємо?
Да.
Так.
Просто.
Да.
Перевіряємо. Отак, зараз одну хвилинку. Так. Угу. Так. А Лего?
Лего.
Інструктор мамі треба?
Лего-конструктор подаруємо мамі? Ні.
Нет.
Чому?
Нет.
А скажіть чому? Кому можна подарувати Лего-конструктор?
Мальчики.
Ну, можливо, і хлопчику, і дівчинці. Ну, подивимося. Далі ми дивимося, чи можна подарувати сумочку мамі?
Сумочку можна мамі подарувати?
Ні?
Да.
Так. Кажи.
Перевіряємо. Так. А ось вудочку для рибалки можна подарувати мамі?
Нет.
Ні?
Ні.
А кому можна подарувати? Напевно, татові, так?
Так. Так.
Перевіряємо. А букет троянд можна подарувати мамі?
Да.
Так, Дмитрику, звичайно.
Так.
А яскраву сукню мамі можна подарувати?
Так.
Так, Дмитрику. А інструменти для ремонту дому можна подарувати мамі?
Це
Ні, ну це, напевно, потрібно подарувати татові, так?
так.
А смачні парфуми можна подарувати мамі?
Так. Да.
Духи, духи.
Кука.
Так, звичайно, у кожної мами є свій улюблений парфум. Тому можна подарувати. А зараз давайте уявимо ситуацію. Ваша мама, Дмитрику, Софійка, <laughs> Божа дитина зіває, прийшла дуже-дуже втомлена додому. Скажіть мені, будь ласка, що б ви зробили для того, щоб ваша мама відпочила? Ану, скажіть мені, будь ласка, ви б бігали і кричали?
Ні.
Да.
Да.
Каже, ні.
Софійка, мамі потрібно відпочити.
Щоб мама відпочила.
Мама хоче відпочити.
Встала, мамі треба відпочити. Що ти будеш робити? Кричать, бігати чи ні?
Ні.
Ні, правильно, моє сонечко. Не можна, бо мамі потрібно теж відпочити. А ну подивіться, уявляємо ситуацію. До вас в родину приходять гості. Мама прийшла з роботи, починає накривати стіл. Як ви можете мамі допомогти? Ану, скажіть мені, як ви можете мамі допомогти?
Нам не дай использовать ставить мои.
Посуд, так.
Помить тарілку.
Да.
Так, можливо, мамі потрібно подати посуд, так?
Ну, так. Подати посуд, дивись,
Подати посуд, допомогти мамі принести їжу, так? Ану, дивимося далі. А тепер уявімо, мені дуже-дуже цікаво. Уявімо, у вашої мами день народження. Що б ви подарували для своєї матусі? Дмитрику, що б ти подарував для мами?
И котик.
Квіточок, добре, квіточку. Софійчка, що б ти подарувала для своєї мамусі?
И стой. Тут
Квіточку. Квіточку. Добре. Супер, молодці.
Квіточку, да?
Скажіть, будь ласка,
Я касание тут.
Ну, каштан, квіточка, каштан.
про яке свято ми сьогодні з вами говорили? Ви запам'ятали, про яке свято ми сьогодні з вами говорили?
Я его.
Вже День матері.
День День матері.
Патер.
Так, звичайно. А скажіть мені, будь ласка, ви запам'ятали, що ж вам дуже хочеться подарувати своїй мамі?
Я хотел. Хочу малюнок курувати, малюнок.
Малюнок, Софійчка, дуже добре, супер. Дмитрик, а ти що подаруєш мамі?
Квіточку.
Квіточку. Молодці. А я сьогодні хочу подарувати для всіх наших матусь букет троянд. Хочу вам сказати дякую за ваших гарних діточок. Ви найкращі, ви для нас найцінніші. Тому я дарую вам ось такий букет троянд. Якщо вже ми зустрінемося, то обов'язково, обов'язково подаруємо справжній. Тому бажаю вам гарного вечора. Наше заняття підійшло до кінця.
Бажаю вам всього найкращого.
Дякую.
Щиро дякуємо.
Все, так, до побачення.
Дякую.
Побачення.
Софійка, Дмитрику, Софія,
Ой,
Паки-паки.
Дмитрику, до
ой.
До
Дмитрику.
зустрічі!
побачення.